Всім привіт! Ви на каналі Український вогонь, мене звати Олег. І ми починаємо коп. Зараз ми ось на такому колі, полі, перепрошую, вибачаюся зразу за вітер, бо сьогодні вітер сильний. Ну і будемо ходити. Зараз перший сигнал я зазніму, а далі буду показувати тільки класні знахідки. Поїхали! Ставте лайк, підписуйтеся, пишіть коментарі, підтримайте український мовний контент. Поїхали! Зловив сигнал, ще не знаю, не знайшов, але ось є сигнал. Зараз будемо витягувати. <clears throat> Разом з вами. Дивимось. Де воно? Не бачу. Треба пін купляти. Може, я ще не викупав. Не видно. Дуже велика катушка, важко, без піна. Зараз подивимося ще раз. Так. Зараз. Може, то ще й копати треба. Потрібно, мабуть, копати. Зараз ми це згорнемо докупу і попробуємо ще раз пропінити. Зараз попробуємо, знайдемо. Так, воно десь мало б бути тут.
А от є. Хе. Та як завжди. Ну, <clears throat> перший сигнал. Якось так, друзі. Йдемо далі. До речі, ямки завжди, що робимо? Правильно, загортаємо. І весь мусор, що знайшли, мусор, не мусор, кришки, корки теж забираємо. Все, поїхали далі. Так, друзі, наступний сигнал ось такий. Дуже гарний. Копаємо. Копаємо, копаємо, риємо, десь воно тут є. Я вже викопав його, але не знаю де. А, бачу. Це є від пеніциліну кришечка ця зверху. О, треба бути обережним, так як скло міг і порізатися. Ну, я знаю, сигналить воно дуже чудово. <laughs> Е, як не знати, що. Ось така знахідка. Йдемо далі. Так, друзі, побігав я в цьому полі десь годину, позитивних сигналів фактично немає. Ну, тобто є, але це якийсь або пеніцилін, або пробка, ну, від цієї, від бутилки горілки. Так що їдемо далі на другу локацію. І зараз ще включусь, якщо щось, ну, приїду на локацію, щось знайду, або поки буде гарний сигнал, то включимось ще. Вибачаю ще раз за вітер, бо просто погода сьогодні капець вітряна. Наступна знахідка у нас гільза. Це пише сорок четвертий рік. сорок четвертий рік. Ну, по зірочках, я так думаю, що це СССРовська. От сорок четвертий рік, як бачите. Ну, поїхали далі. Я трошки далі на поле інше під'їхав. І вже хоч щось, якісь патрони, якесь щось, ну, то вже показник на те, що тут щось може бути. Поїхали далі. Так, друзі, знаєте, що це таке? Все правильно, це схоже на кераміку. Ось таке. А якщо є кераміка, значить є знахідки. І ми на правильному шляху.
Ну, йдемо копати далі. Це, до речі, поверхнево я знайшов, це я не копав ні нічого. Поїхали далі. Будуть знахідки, ще покажу. Так, друзі, вроді як монета була колись. <laughs> Но вона вже стала настільки тонка і настільки не монета, що це просто... Але мідяком б'є, тому сигналу, як чуєте. Мені здається, що це буратинка, але їй гаплик. Вона просто знищена вщент. Ну, будемо йти далі. Друзі, наступна знахідка у нас схоже гудзик. Ось таке. Ну, без вушка, ясне ж діло. Але звучить гарно, як чуєте. Ну, йдемо далі. Що за гудзик, я без поняття. Не знаю. Йдемо далі. Вкопав глибоку ямку, глибоку. Десь, як є фіскарс, десь отаку. І вилізла оця штука. Чому вона б'є кольоровим? Та тому що в неї кільце мідне. Ось. Що це таке? Не знаю. Не знаю. Схоже, я б сказав, на якийсь типу від га... не гаубиці, а ну щось типу того, як гаубиці, схоже, якийсь шрапнельний снаряд чи що, я не знаю, ну, чесно. От нахрена це кольцо, я не розумію. Ну, тобто, якщо це не снаряд, е, воно б'є ось так. І, і залізом, і міддю. Ну, десь я його віднесу в бік, десь під ліс чи куди скину, бо тому що я без нічого не взяв, ні сумки, ні мішка, ні нічого, ні рюкзака. Я його забрати не маю змоги. Ще якісь маленькі деталі я заберу, а оце, блін, вона ще й важить кілограм, кілограм, може півтора, а то й два навіть. Ну, така вагома штука. Добре, йдемо далі. Друзі, ось з такої ями піднімаємо ми ось таку монетку. Що за монетка? Не скажу, вбита повністю. Навіть нічого не проглядується. Нічого. Ані грама. Шкода. Ні, вроді щось, якась одиничка є. Зараз я почищу і ще включу. Один чогось там. Проглядується одиничка, а з зворотньої сторони я так чуть-чуть замітив справа крило. Ну це напевно, що або один крейцер, геллер, щось типу того.
І тут ще ніби як рік тисяча вісімсот шістдесят чи який, ну коротше, ну добре не буду вам говорити, бо добре не видно. Ось така, коротше, монетка. А, і тут ще що я бачу, ось вінок, типа, такий з цього боку і з цього кругом. Скоріш за все, схоже на геллер. Я не впевнений, ну підкажіть, якщо є експерт, експерти, може роздивитися, може щось краще знаєте, чим я. Підказуйте. Йдемо далі. Так, друзі, дивіться, дивіться, що знайшов. Хто там? Не вискочить ніхто на мене. Хто там живе? Я думаю, лисиця. Бо дуже багато слідів, е, таких як типу лапа пса, то, ну, але я так розумію, що це лисиця. Ось таке. Ось моя вже машина. Зараз я вже йду додому, коротше. Коп, чесно кажучи, ну таке собі. Поле величезне. Дуже величезне. І знайти щось на такому полі я бігав, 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 бігав. Переїхав на друге поле, там побігав. Коротше, дуже важко, дуже... Е, ще думаю, ну, закидати поки нема що. Я ще десь поїду в інше місце, там завтра або на наступний день, і до, щось дознімаю і тоді вже закину. Ну, ось таке. Привіт, друзі! Це друга частина мого виходу, як я попередній раз ходив, тепер другий раз. І знахідка у нас ось така. Чи це просто дріт мідний так розпластало, чи це якийсь виріб. Не знаю. Підказуйте. Ну, схоже на дріт просто так. Йдемо далі. Друзі, ви не можете повірити. Я сам не можу повірити. Я щойно знайшов монету. Монету. І причому не просту. Монета класна. Фух, якщо я не помиляюсь, це... Якщо не помиляюсь, це Сігізмунд. Зараз подивимося. Ось вона, ось вона, ось вона. Ось така монетка. Не хочу дуже терти. Подивіться, який стан. Просто ідеальний. Та, це, по-моєму, Сігізмунд. Одна четверта, чи ні? Ось така монетка. І причому я тут ходив, просто не завжди і не всюди. Ну, тут можна було вкопати, бо ще був мороз. Так, я вдома відмию, відбрию, блін, я водичку забув. І покажу, чи то дві четвертих. Ну, коли, наскільки я пам'ятаю, це срібло. Тільки не знаю, ну треба буде глянути.
Я на відео вставлю вставку, типу, цієї монети. Там ось така монетка. Йдемо далі. Знахід... Знахідка супер. Єс! Знаєте що? Я знайшов ще одну монету. Таку ж саму, тільки стан взагалі шикарний. Це точно я побачив, це є Сігізмунд. Ось показую вам. Руки трусяться. Я вибачаюся. Ось його голова. От. Як бачите, стан шикарний. Просто шикарний. Так, це срібло, друзі. Срібло. Ось є одна в мене. Вона і збереження тут просто ідеальне, бо це пісочок. От, і ось друга. Ну, ця менша друга, як бачите. Ця менша, трішечки інша. Чуть-чуть зігнута, чуть-чуть так-то. Але, я думаю, шикарно. Її дуже легенько відновити, я думаю. Ось такі поки знахідки. Ідемо далі, друзі. Місцина дуже цікава, дуже. Так що, якщо ще щось знайду, то я вам покажу обов'язково. Поїхали! Так, друзі. Я не можу. Дивіться, одна ямка, друга ямка і там третя ямка. І третя монета. Третя монета така ж сама. Це, я не знаю, це чи розсипуха, чи що. Я не... У мене просто нема слів. Коротше, тут треба перекопувати все, все. Просто воно, реально я не хотів навіть копати. Воно типу било як металевим і проскакувало, проскакувало ніби як кольоровий метал. Ви розумієте, це просто капець. Ось зараз одна. Зараз я витягну свої ще тих дві. Фу, це просто, це просто жесть. Я, я, я аж заїкатися почав. Так. Друга. І, і стан, причому просто офігенний. Це просто і ось третя. Три монети. Це капець. І мені здається, що вони вроді навіть і різні. Хоча ці дві, може, і однакові. Ось ці дві. А можливо і не однакові. Ну, цієї монети, якщо чесно, стан, ну, такий. Ну, трошки погануватий. Але в загальному це капець. Ну це, я думаю, що це Сігізмунд по-любому. Третій, по-моєму. Ну, ця велика Сігізмунд третій, а ті дві Не знаю, в мене руки трусяться. Коротше, зараз тут буду все перекопувати, подивимося, що з цього буде і скільки я, скільки мені вдасться викопати ще сьогодні. Територія велика, дуже велика. Так що потрібно копати всі сигнали. Я чую, сьогодні накопаюсь взагалі нормально. Але треба копати і металеві сигнали, тому що, можливо, там, ота як ця монета, там був м, кусок металу зверху, а під низом монета. І тому воно пробивало. Так вони звучать, так дзенькочать, що це просто капець. Фух, поїхали, друзі. Поїхали. Друзі, ви хочете вірити, хочете ні, я просто в шоці. Ще одна монета, ще одна монета, дивіться. Ось з цієї ямки, подивіться, подивіться, просто. Я просто в шоці, подивіться, ще одна. Я не знаю, куди я попав і як я попав. Ну це просто, блін, я, я просто в шоці. Фух. І це все срібні монети, це срібло. Я просто в шоці. І стан тут взагалі, взагалі нормальний. Такі монети, я не знаю, я колись продавав, ну, великі, великі такі монети в дуже гарному стані. Коштували вісімсот тисяч гривень, але це було колись. Зараз я не знаю, скільки вони коштують. Дивіться, зараз я вам викладу усі, поки ті, що я знайшов. Це просто, це просто капець. Це просто капець. Я не можу повірити, я не можу повірити просто. Фу, це розсипуха, це, чи це закладуха, я не знаю. Це просто... Я от, як я вам казав, я почав всі сигнали копати і вони лізуть. Лізуть і лізуть. Дивіться, вже чотири штуки знайшов. Я просто в шоці. Ух. Йдемо далі. Я думаю, що тут ще буде, ще більше буде. Я просто в шоці. Дивіться, одна ямка, друга ямка. Фу, тут я вже закопав і там ще я копав. Це просто капець. Друзі, у нас знахідка, до речі, поверхнева. Гудзик. Гудзик. До речі, на ньому щось написано. Можливо, вдасться прочитати. Ні. А, щось там пише. Тон, лайс, щось там. Ту он, лікер. Коротше, незрозуміло. Добре, йдемо далі. Час рікою пливе. Так, друзі, ось такої невеличкої ямки випадає гудзик. Це, походу, вже точно німецький. Бо я бачу по цих зверху таких, як бачите, по перешках, типу такого. Вермахта вроді вони були. Навіть з вушком, зі всім. Все супер, не будемо багато і довго говорити про нього. Пішли далі. Треба копати. Монети вже, я тішився, тішився, але вже походу закінчились. Ну, може ще щось знайду, то покажу.